Відкривайте свої Біблії разом з нами і читаємо сьогодні текст, який написаний в Ісаї. Це справжня обітниця, яку багато хто знає на пам'ять. Не бійся, бо я з тобою, і не тривожся, бо я твій Бог. Зміцню тебе, допоможу тобі і підтримую тебе правицею правди своєї. Цього тижня ми будемо розглядати історію одного дуже і дуже вагомого героя в Біблії – це Йов. І будемо вчитися від нього деяких уроків, які можемо переносити у своє життя. І ось перший розділ книги Йова, він насправді розкриває драму, яка розгортається так стрімко, що навіть важко уявити. Ось просто давайте зануримося в цю історію. Ось ще зранку Йов мав все. Він мав люблячу родину, своїх дітей улюблених, свої величезні статки. Там в нього було три тисячі верблюдів тільки одних, а це було ого-го як багато. Але за кілька годин світ, який здавався непорушним, світ, який здавався дуже міцно сформованим, він розсипався на частини. Один слуга за іншим приносив новини, кожна гірша за попередню. Втрати майна, смерть дітей, що найгірше, і крах всього, що було дорогим.
Знаєш, от недавно в соцмережах було таке відео, яке мені дуже відгукнулося, коли ти настільки багато маєш в житті випробувань, що ти просто звертаєшся до Бога і кажеш, хіба я твій найсильніший воїн? Я вже не можу. І просто от відчуття того, що Йов у той час реально був одним із найсильніших воїнів, при тому, що він був частиною більшого плану, ніж здавалося на перший погляд. Тобто нам важливо відкрити те, що е, це була більша боротьба.
Угу.
Ми знаємо, що на небі, коли була така от рада, так би мовити, де зібралися всі представники різних планет, від землі прийшов диявол, тому що це вже було після гріхопадіння, mm. і все, по суті, те, що впало, належало йому. І коли, скажімо так, Господь сказав, ти бачив мого слугу, ти бачив мого вірного слугу Йова? І диявол з такими, знаєш, претензіями говорить, звичайно, але в нього ж все є.
Ти ж все йому дав.
Ти все йому дав. Звичайно, він буде тебе любити, він буде тобі вірним, він буде тебе славити, він буде на твоєму боці, тому що усе те, що в нього зараз є, від твоєї руки.
Чому йому бути? Угу.
Забери це, і ми побачимо, кому насправді він належить. Отут дуже насправді цікава тактика. Я думаю, це працює не лише тоді, і не лише спрацювало тоді з Йовом, але й зараз. Ем, цікаво, вчора буквально я прочитала думку, якщо ти хочеш побачити мене справжню, забери в мене Бога.
Угу.
Забери в мене все те, що він мені дав.
весь той захист, всю ту оборону. І яким же був Йов, попри те, що в нього пропало все, <laughs> скажімо так, а оце вже інше питання.
Угу. Так, і це насправді величезний урок сьогодні для нас про те, як Йов поводиться в тих обставинах, коли, ну, здавалося, що дуже важко витримати насправді людині, яка втратила настільки багато в один момент. І особисто для мене дуже сильно відгукується та думка про те, що а, наше життя може змінитися в один момент. І це не завжди ці обставини, вони є причиною якогось гріха. Вони не завжди є причиною того, що людина щось не так зробила, кудись повернула не туди. Ми бачимо цю величезну глобальну боротьбу, ось ці масштаби, які виходять просто за межі звичайного людського життя. І зовнішні обставини, вони не завжди відображають Божу прихильність загалом до нас. І випробування не означає, що Господь від нас відвернувся, йому до нас немає справи. Як ми бачимо, це дуже чітко в книзі Йова. Дуже радимо вам просто ще раз взяти, відкрити перші розділи цієї книги і прочитати для себе, тому що там дуже багато відкривається. Але в цьому всьому показано також і величезна Божа, Божа любов. Проте ось дуже відгукнулася ось ця думка твоя про те, що ти сильний, ти один із сильних воїнів, і Господь на тебе розраховує дуже сильно, оскільки він дозволив, все ж таки допустив ці випробування.
Але, знаєш, до цієї перспективи, мені здається, ще треба дуже дійти. Тобто це певний такий духовний зріст. Якщо ти дивишся на всі свої випробування в контексті великої боротьби, в контексті того, це не я такий бідний, а Господь хоче зробити мене досконалим через все те, що я зараз, наприклад, проходжу, це період освячення, ну, до цього справді треба дорости. Тому що найчастіше і найперше, дуже логічне, дуже природне запитання, яке у всіх нас є, це чому я? Чому у мене випробування? Чому я зараз страждаю, а не, наприклад, там, інша людина? Я ж ніби нічого поганого і не зробив за все своє життя. Тому оцей фокус, оця перспектива, вона дійсно дуже важлива. Хочемо поділитися з вами так само деякими уроками, щоб ви могли взяти сьогодні в практику свого життя. Найперше, пам'ятайте, що ми не застраховані від раптових бурь. Навіть найправедніші люди іноді можуть переживати невимовний біль. Це не ознака якоїсь слабкості або Божого відкинення, це просто реальність світу, ураженого гріхом та випробуваннями. Ну і пам'ятайте так само, що ми покликані триматися у всіх цих випробуваннях за Божий характер, а не за стабільність обставин. Якщо наша віра тримається лише на благополуччі, то вона може бути дуже легко зруйнованою. Але якщо вона тримається на Божій милості і на Божій добрості, то вона може вистояти навіть у той день, коли здається, що усе навколо рушиться.